Як самостійно і швидко додати квед. Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про розповсюджену помилку та її виправлення. Мова йде про роботу з некоректними кведами або з відсутніми кведами в потрібній вам галузі. Розповім, що таке квед, чому ви маєте додавати саме потрібні кведи, де їх шукати та як їх додати. Ну і яка відповідальність за те, що ви приймаєте гроші без потрібного кведу. А більше детальної та корисної інформації ви можете отримувати, підписавшись на наш телеграм-канал. Ось тут посилання на нього. Підписуйтесь і точно не пропустите нічого важливого. Якщо просто, квед – це вид діяльності, за яким вам можна працювати. Це певний код, який ви додаєте при реєстрації ФОПа, показуючи податковій, за що ви плануєте приймати гроші і взагалі чим ви займаєтесь. На ФОПі кведів може бути скільки завгодно і не обов'язково вони мають бути однієї тематики. Тобто ви можете додавати кведи торгівлі в інтернеті, навчання дітей, веб-програмування та клінінгу одночасно. В законодавстві є чітке правило, що ФОП може приймати платежі на свій рахунок виключно за діяльність, яка вказана в кведах. Тобто ви не можете приймати гроші з призначенням платежу за ремонт комп'ютера, якщо у вас зареєстровано квед рекламні послуги. Робимо висновок. Краще додати кведів більше, ніж потрібно, аніж менше. Додайте їх 5, 10, 20, без різниці. Краще продумати все наперед та перестрахуватися. Що ж буде, якщо ви прийняли гроші за діяльність, на яку у вас немає кведу? Все просто. Ця сума оподаткується за ставкою загальної системи оподаткування, тобто 19,5% від суми. Готові до таких ризиків? Якщо ні, ось вам вихід. Якщо вам хтось збирається заплатити за щось, на що у вас немає кведу, його дуже просто додати. Просите клієнта заплатити вам завтра, а самі квед додаєте. Як це робити? Через Дію. Елементарно. Увага на екран. Заходимо в Дію з комп'ютера зі своїм ключем електронно-цифрового підпису, обираємо послуги і створення бізнесу. Тут ми можемо зареєструвати ФОП, а можемо внести зміни про ФОП. Натискаємо «Подати заяву». У нас висвічуються всі дані про наш ФОП. Також висвічуються наші кведи. Натискаємо кнопочку «Редагувати». Тут ми можемо змінити основний квед, можемо видалити лишні або ж можемо просто додати нових. Наприклад, я хочу додати 4791. Це у нас торгівля в інтернеті. Натискаємо. Ось, він з'явився. Натискаємо «Редагувати». Знизу тиснемо «Далі». Чи є ми платником єдиного податку? Так, ми є.
Далі потрібно обрати, в яку податкову піде ця заява. Не обов'язково знати повне названня вашої податкової, достатньо знати свій район. Обираємо потрібний та заповнюємо дані по нашому місцю реєстрації, тобто наша прописка. Коли всі дані заповнено, натискаємо «Далі». Місце провадження господарської діяльності обираємо як є. У мене це межі всієї території України. Все, наша заява готова, нам залишається перевірити, щоб там було все коректно. Обираємо свій ключ електронно-цифрового підпису, вводимо пароль і натискаємо «Підписати». Все, квед додано, і вже на наступний день він з'явиться в реєстрі, а ви зможете приймати платежі по цьому виду діяльності абсолютно легально. Де шукати ці кведи, спросите ви? Є три варіанти. Перший – реєстр кведів. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Можете користуватися. Другий варіант – заплатити реєстраторам за підбір кведів. Це коштує грошей, тисячу-півтори гривень, як правило. Вони вам їх підберуть і дадуть списочку. Третій же варіант найшвидший та найоптимальніший. Заходите в Google, пишете квед і своїми словами вид діяльності, наприклад, торгівлі в інтернеті. Тиснемо Enter і завжди вам першим посиланням буде квед з того самого реєстру кведів. Ось так і підбираєте. По секрету скажу, що саме так роблять реєстратори, тому якщо ви хочете за це заплатити комусь грошей, ну ваше право. А якщо ви ще не підписалися на наш канал, раджу зробити це прямо зараз, заодно тицнувши лайк. Побачимось у нових відео.